Я мав таку чудову нагоду в житті, бонус долі, як кажуть, знати цю людину, приятелювати з нею.
двадцять одна картина з циклу «Висячі сади Семіраміди» – це лише маленька частина творчої спадщини, яку залишив після себе Вадим Баралюк. Відомий криворіжець, окрім кінодокументалістики, мав результати в дитячій літературі. Його авторства книжечки «Пригоди Димка Димова» та інші. Митця не стало у дві тисячі чотирнадцятому році, і цьогоріч йому б виповнилось дев'яносто років. Степан Петрович – один з організаторів «Вечора пам'яті», мав за честь особисто знати та приятелювати із ним. Каже, нині його дуже не вистачає.
Це була людина високої культури, який зумів привабити не тільки приятелів, друзів, зібрати однодумців, і зумів передати все те, що він бачив довкола себе в позитиві і в роботах образотворчого мистецтва, і в документальних фільмах, і в дитячих, дитячій літературі, в книжках, і у винаходах своїх. Це була людина дуже неординарна, за якою мені сьогодні не вистачає, я з ним дуже часто спілкувався.
Вадим Баралюк народився в Кривому Розі в тридцять третьому році, закінчив Криворізький гірничорудний інститут. шістдесят п'ятого року почав займатися кінорежисурою як любитель, а потім з хобі ця справа перетворилась на справу життя. В творчому доробку митця двісті сімнадцять фільмів, ще сто кінострічок відзняли за сценаріями нашого відомого земляка. Творча спадщина значна, ба більше, фільми авторства криворіжця знаходяться в Центральному державному кінофотофоноархіві України імені Пшеничного, що зайвий раз свідчить про непересічний характер праці.
Він знімав не лише документальні фільми, а й науково-популярні і навіть навчальні. Його фільми використовувалися як е, ну, за, за, засоби навчання під час викладання у вищих навчальних закладах. І не лише у нашому Криворізькому гірничорудному інституті, а й інших. Так що він досяг вершини, як саме у царині кінодокументалістики.
З огляду на сучасні умови воєнного стану та заради безпеки відвідувачів виставку робіт Вадима Баралюка провели у пункті незламності на проспекті Поштовому. Приміщення відповідає всім правилам безпеки і тому воно ідеально підійшло для проведення такого культурного івенту.
На жаль, в такий час живемо, що приміщення, да, які знаходяться, ну, у підвалах або бомбосховища, стають актуальними. А вже ж хочеться, щоб ніколи такого не відбувалось. Але сьогодні такий захід у нас в пункті незламності, і за його коротке існування він дійсно вже обростає якимись життєвими історіями та подіями. Да? І сьогодні ми раді надати це приміщення під виставку картин.
Наприкінці виступів доповідачів присутнім продемонстрували кінострічки з творчого доробку митця на кінопроекторі. Організатори виставки сподіваються, що вже в найближчому майбутньому подібні культурно-просвітницькі події проведуть і в знак шани інших, не менш відомих та талановитих жителів Кривого Рогу. Олександр Фефілатів, Олександр Довженко, Перший міський.